Привіт.
Привіт, мене звати Денис. І як я прийшов до цього, в мене вже такий як комплекс більше двох років. Це завжди, коли я там мию голову і дивлюся в дзеркало, або кожен ранок я дивлюся на своє волосся, і воно мені, ну, я комплексую цим, і воно, ну, я завжди думаю за нього, тому що все своє життя я завжди ходив з довгим волоссям. Ну, не довгим, до прикладу, ну, ну довшим навіть, ніж зараз. Тобто не, не з кор-, з коротким волоссям я ніколи не ходив. І завжди в мене оцих вже останніх два роки я завжди собі, оце в мене такий був комплекс, я постійно думав, наважувався, читав, дивився знайомих, і рік назад кум Саша Залізко <laughs> прийшов до вас, і я після операції десь на десятий день я з ним созвонився, і він розказав, що тут немає нічого такого, два-три дні трішки буде дискомфорт, а далі все буде окей. Ну і я от наважився і позвонив, і зателефонував, і записався до вас.
Угу. А що ще цікаве розповідав про пересадку? Чого чекати?
Чого чекати? Ну, сказав, що <laughs> я якраз з ним спілкувався ще раніше, іменно, я не пам'ятаю, який день був, четвертий чи п'ятий. Я якраз позвонив, кажу: Саша, це що таке? <laughs> Він якраз був такий напухший. <laughs> Оце ось таке. Ну, він казав, нічого такого, там два-три дня, типу, проходить і все. Ну, сказав, що буде больно від анестезії, уся процедура буде безболісна.
Окей, чудовенько. Ну, потім розкажете, як воно після анестезії вам буде.
Да. сімдесят.
Вага сімдесят чотири.
вісімдесят чотири.
Хронічні захворювання.
Та вроді би немає.
Daha fazla aşağıya zaten alamıyoruz, tamam mı?
Угу.
Угу.
Kas sınırı burada başlıyor.
Угу. Це природня ваша лінія.
Так.
Вона побудована на межі з м'язами.
Так, так, я бачу.
Угу.
Ходімо стригтись.
Пішли. Не знаю, як я зараз себе побачу, але я останній раз був лисий десь в першому класі.
Не паморочиться?
Трошки є.
Трошки є, тоді посидіть трошечки. Зараз лягайте максимально комфортно. Як все пройшло?
Все пройшло чудово, я не очікував, я розраховував на гірше. Але ну, саме перше, да, це було анестезія. Але мені потім говорили, що анестезія на чолі буде важча, больніша. Але це взагалі для мене було те ж саме, що отим пістолетом. Взагалі не больно було. На чолі прям максимально не больно було. Тобто, коли почали саджати графти і зробили цю анестезію, я до неї теж готувався так, це, але вона була максимально неболісна. І після того, скільки ми? Чотири годинки, плюс-мінус, і все готово. Безболісно, без нічого. Я дуже задоволений лікарями.
Клас. А скільки графтів вам пересадили, знаєте?
Але в районі чотири тисячі сімсот п'ятдесят плюс-мінус.
Ну, прикольненько, прикольненько.
<laughs> Дуже багато, кажуть, що.
Да, класно. Будемо чекати результат.
Так що результат будемо очікувати обов'язково.